Пам'ять. І моліться, коли вам трудно, коли вам тяжко, <clears throat> коли вам серце починає боліти, розриватися від переживання, від ще чогось. Наприклад, від поганого життя. Моліться, Бог обов'язково вам має право допомогти.
Мгм.
Бог всесильний, Бог воскрешав з мертвих.
Дякую, доню.
Якщо записати в книзі всі Божі чудеса, їх весь світ не вмістить.
Бог хоче, щоб всі спаслися.
Да. Бог хоче, щоб всі спаслися. Я, тато, мама, дідусь, всі.
І дійшли до пізнання правди.
Вся земля. І дійшли до пізнання правди.
Саме основне – це спасіння душі.
Да, саме основне — це спасіння душі. Вірить, не лукавствувати. Ви знаєте, що це таке? Да?
Ну, знаю, знаю.
Не лукавствувати — це, наприклад, там, ну я каюсь, ну я каюсь. А покаяться — це означає покаяться і більш такого ніколи в житті.
Не робити.
Через 2 дні знов каюсь, каюсь, каюсь. Оце називається ненормальне, лукаве покаяння.
Ну, ну, ну.
Розумієте? Часом люди можуть обманути, та я не п'ю, да я те, да я сє. І це буде неправильно.
Бачу, це перебив.
Того, що це просто, це жахливо.
Конкретно перебив.
Знаєте, в пеклі, в озері Огняному, там дуже страшно. Там вогонь, там найгірший ворог нашого життя. Там гадюки, які ніколи не будуть згорати. І туди вже ніколи не втічеш. Хоч в годину 100 кілометрів біжи. Ніхто тебе тоді не спасе.
А Господь запрошує до раю.
Да, да. А в раї там я навіть наймудріша людина у світі не уявить, яка там краса. Ви хочете на небо, правда?
Не хочу.
На небо, до Господа.
На небо.
В рай.
Ну, не зараз, пізніше може.
Ні, ну а взагалі в рай хочете взагалі?
Ну, так.
Всі хочуть в рай, в пекло ж ні.
Да.
Бо є таке становище, що вже рай не радує і пекло не страшить. А треба вірити в Господа, що Бог Спаситель світу, Спаситель душі, і Бог хоче, щоб всі люди спаслися.
Да. І в Біблії написано, що змій був найхитрішим за всіх змійних звірів.
Ага.
За мене, за дядю Вітю, за всіх.
Дякую.
Але Господь переміг змія.
Да. Але Господь переміг, і коли змій возгордився на небі, бо він був ангелом Божим.
О.
І в нього теж є ангели, які називаються демони. Ой, їх треба боятися, фу.
Ого.
Це просто.
Христос переміг демонів всяких.
Да. Христос переміг, бо він їх скинув на землю. Уявіть собі, скільки це треба було кілометрів летіти.
Так що побажай, щоб
Ну да. Да, да.
Да.
вірити в Бога і мати спасіння.
Щоб вірити в Бога, мати спасіння, благословіння, одержати вічне життя. Да?
Так.
Ви знаєте, яка це буде для нас в церкві радість, коли ви віруючим помрете, коли ви підете в вічне життя. Ви розумієте це?
Коли ви покаєтесь в своїх гріхах,
Так, так.
Це безмежна радість. Коли хоч одна людина в день покається, але це безмежна радість.
так що кличемо вас до покаяння, до віри в Бога.
Да. І колись навіть в тюрми садили. І було таке чудо, тоді Господь зробив. Іван і Петро, Божі апостоли, проповідували, і їх посадили в тюрму. І так зробилося, що ці воєнні, що їх, знаєте, охороняли, щоб вони не втекли, вони заснули.
Охороняли.
Мгм.
І ангел Божий прийшов, а їм це здавалося, що це сон. Ангел Божий прийшов,
І допоміг їм.
Розбудив.
да, розламав оці всі кайдани і каже: беріть взуття і ходімо. І представте, як їхні брати, сусіди радувались. А за них церква молилась. Бачите, який Бог сильний. Ви навіть почитаєте всю Біблію.
Церква за вас теж молиться про спасіння ваше, про відкуплення.
Да. Це неосяжна радість, коли ви прям близько-близько біля Господа. Міліметр.
Мгм.
Це